Історія гетьмана Богдана Хмельницького – це передусім історія про руйнівну особисту лють. У тисяча шістсот сорок сьомому році коронний староста Чаплинський знищив його хутір, забрав дружину і, найголовніше, побив до смерті його молодшого сина. Король у правосудді відмовив. У той момент образа українського шляхтич перетворилася на національний вибух. Хмельницький утік на Запорізьку Січ, маючи при собі лише гнів і харизму. Його першим і найбільш шаленим кроком став союз із кримським ханом. Це був стратегічний гамбіт на межі фолу, який спрацював ідеально. Весна тисяча шістсот сорок восьмого року світ сколихнули блискавичні перемоги козаків під Жовтими Водами та Корсунем. Армія повстанців, натхненна люттю, просто змітала польські війська. Хмельницький зробив неможливе. Він консолідував розрізнені повстання, перетворивши їх на повноцінну визвольну війну. Так, на цьому вогні і народилася козацька Гетьманщина, наша перша незалежна держава. Однак фінал був гірким. Для захисту молодої, виснаженої держави він пішов на Переяслав. Це було відчайдушне, змушене рішення, але, як ми знаємо, фатальне в довгостроковій перспективі. Хмельницький – це не ікона, а людина, яка своєю особистою трагедією запалила полум'я свободи, створила державу, але й заклала під неї складну, трагічну політичну міну «свобода чи ціна». Це питання ми змушені вирішувати і досі.